Лимонади. Оу. Це що? Міні-ролик тоді получився. А, у мене, у мене получився міні-ролик, Оксана. На цей, на двадцять секунд там, в принципі, то. Е...
І ми от зараз отак виходимо по на, на площу ринок, так, з Вірменської.
Оксана, всі дороги йдуть до площі ринку. Тут ми з тобою цей провулочок Вірменський.
Йдемо сюдою, Володь.
Тут Вірменський провулочок, а тут, а тут що? А, то вона вулиця Вірменська, вон ще туди йде.
Так, так, а давай.
Ми можемо йти сюди, і ми якраз потім підемо додому.
Давай вийдемо до
Ф- Конкретно. От таке. У вертикальному стані. Рудий кіт. Кафе чомусь закрите. Ну тут всі кафе відкриті, до речі. Так. Там ми йшли отой, як його. Там тракторець стояв. То тут ще, до речі, старовинна. Бачите, який будинок. О, офігітельний. Офігітельний він. Так, він дуже гарний. І тут у нас ці е, надписи ще, ці старовинні надписи, Оксана. Тут, тут воно не просвічується, а тут во, дивися. Кооператив, ко, кооператива молока, так.
кооператива молока на польській мові.
Так, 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 так. Ну, це теж не, не, непогано, в принципі.
Дуже старовинне.
До, от, теж заведення мені, отут щось локація мені сподобалася, Оксанка, до речі. Непогано. Так що.
Мілк, Мілк кафе воно, виходить, називається, як по-сучасному. Мілк кафе.
Туристичні групи.